Вітаю вас, мої любі друзі! Давайте подивимося, що відбувається на Запорізькій АЕС. Бо орки там біду роблять. Давайте подивимося тривожні новини останні дні. Хоч я і дивилася перед цим і казала, що з Запорізькою АЕС все буде добре, і мені все одно здається, що все буде добре. Але давайте подивимось, так? Я ж теж людина, я можу помилятись. Давайте подивимось, що там на Запорізькій АЕС. Визволення. Ну, мені здається, що вони таким чином хотя, хочуть її узаконити. Узаконити по своїм правилам. Переоформити її в юридичному полі на себе. Я не знаю чому, але дивіться, катастрофа, зміна там влади, це можливо. Але дивіться, це, ну, як подивитись, так? А можливо, це приведе до їх краху. Давайте спитаємо це. Їхні дії ні до чого гарного для них не призведуть. Вони спочатку такі ми герої, ми все можемо, а зараз ми зробимо отак, зараз ми налякаємо весь світ, а по висновку що вони отримують? Нічого не отримують. Те, що вони будуть чути від суспільства світового, так, їм подобатись не буде. Це не те, що вони хотіли добитись цим. Так. Їх зусилля не принесуть їм тих плодів, які вони намагаються зараз зібрати таким чином. Ні. Не вийде в них такий шантаж. Ну, мені здається, що вони шантажують. Я не знаю, наскільки це правда. Там кажуть, що то в результаті обстрілу. Так, давайте подивимося. Чи буде катастрофа? Чи буде катастрофа на Запорізькій АЕС? Чи буде катастрофа? Все стабільно. Ну, для когось може і буде. Для когось буде критично. Комусь прилетить в законодавчому полі, можливо. Так. Вони там невдачу буде, будуть потерпати, так? Буде в них там невдача.
Чи зможуть полагодити цю лінію і підключити Запорізьку АЕС назад до української мережі? Давайте так подивимося, чи зможуть все налагодити і підключити її назад. Над цим працюють. Не все вдається. Ой, ну... Взагалі-то, мені здається, що так, все налагодять. Але це буде дуже важко і будуть там чинити опір ті окупанти. Можливо, вони будуть допускати українських працівників на якихось, на якісь міста робочі, щоб вони це полагодили, але у висновку все закінчиться, дивіться. Все закінчиться тим, що станція як за законом належала Україні, так вона і залишиться належна до України, так вона і буде підключена до української енергомережі. Так? Але дуже-дуже вони за неї, ну, хочуть вони її собі забрати. Ну, я розумію, такий великий об'єкт. Я розумію, що нічого вони з ним зробити не можуть. А давайте ще, знаєте, що запитаємо? Давайте запитаємо, чи зможуть вони її переключити на російську мережу. Давайте так. Бо я ніколи цього не питала. Так, чи зможуть вони її переключити на російську мережу? Чи зможуть вони її переключити на російську мережу? Страшно. Ну, дивіться, можливості у них теж є. Можливо, вони там щось построїли. Переключити на російську мережу. Так, можливості у них є, до речі. До речі, карти на це такі, знаєте, всі позитивні, я б сказала, випали. Може, вони зараз цим і займаються перепідключенням? Цікаво. Українська, російська. М. Але ж як вона, вона не зможе все одно функціонувати. Ну, хай перепод-, перепідключають. Чи зможе функціонувати, давайте так, чи зможе, чи зможе функціонувати Запорізька АЕС, коли перепідключать її на російську енергомережу? Вона ж все одно там вод-, води немає, як вона буде там функціонувати? Чи зм-, буде функціонувати?
Та нічого вона не буде там, нічого. Все буде, як і було, нуль повний. Щоб вони там не робили. Ви так, давайте так, деокупація, чи звільнять наші З С У Запорізьку АЕС? Так, знаєте, підітожимо, так? Чи звільнять З С У Запорізьку АЕС? Завжди мені випадає, що звільнять. От коли б я не дивилася. Давайте зараз ще подивимось, чи звільнять. Зараз поки можливості немає, але звільнять. Не зараз, звичайно, не зараз. Робота над цим іде. Наші працюють. Дивіться, дуже багато у наших людей є таке, знаєте, люди заблуждаються в тому, що це легко зробити. Бо Запорізька АЕС, вона так ем, розположена, вона знаходиться в такому місці, що туди не можна просто зайти і звільнити одне то місто і одну станцію. Це велика робота, робота над цим іде зараз. Так що все буде добре з Запорізькою АЕС, дивіться. Будемо ще святкувати. Ще нальємо собі винця трошки з цього приводу. Все одно мені здається, що великої катастрофи ніякої не буде, хоча в тих реаліях, що зараз відбувається, вона, звичайно, можлива, але навряд чи це відбудеться. Давайте так, не треба панікувати. А ще хочу сказати, що якщо вона і відбудеться, то все полетить, хай все летить на рашку. Все буде Україна, все буде добре. Віримо в наше З С У, віримо в нашу перемогу. До нових зустрічей, мої друзі.